Друзі, доброго придоброго ранку. Сьогодні в нас такий морозний ранок, сонечко таке гарне на дворі. Але бігти показувати мені вам нема коли. Я бігом попоралася, бігом поснідали, зняла автоклав з плити. Дуже гарна получилася згущенка. Я вам потім пізніше вже покажу, бо мені нема коли. Я встала і готую. Готую зараз голубці. Зараз поставлю камеру, буду вам трохи знімати. В общем, готуюся. Спішу, бо треба ще трошки поприбирати вже в хаті. В общем, працюю зранку. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, всім бажаю міцного здоров'я, пошвидшого миру, щоб настав мир, щоб ми жили гарно, радісно, бо наша Україна на це заслуговує, Україна і наші українці. Скільки вже можна страждати? Я хочу, щоб наші діти радувались життю, щоб наші онуки свободно ходили в школу, щоб все було добре, щоб люди всі були добрі друг до друга. В общем, отакі мої побажання. І я з вами ділюся і вам бажаю того ж. Так що, друзі, живемо, працюємо і насолоджуємося життям, бо воно таке коротке. От. І буде все добре. Я надіюся, що буде все добре. Так що, друзі, поїхали. Оце ще ж, друзі, що вимикають світло. Зараз якраз оце 15 хвилин на 10, в 10 вімкнуть світло. А я парю капусту і ось я начистила вже бурячок на шубу. Почистила вже картоплю. Тут у мене ось фарш на голубці і рис. Засмажка охолоняє. Зараз я дочищу овочі, піду заберу засмажку. От. І отак все по черзі. Знаєте, хоч, як кажуть, нас не святкується зараз, але оце Різдво — це саме головне свято, яке є взагалі у нас. І чекаю на самих дорогих гостей до себе. А які в мене дорогі гості? Ви ж прекрасно знаєте, що це мої наші діти і свати. Не знаю, чи бабуся схоче, бо вчора я до неї дзвонила. Вона каже, я не зможу прийти. Ну, дзвонила до Люди, Люда каже, поїде, Богдан її привезе. От, так що не хочеться ж її залишати саму у хаті.
Так що такі справи. Що ж вона буде там сидіти сама й тужить? Я до неї ось ходила, вона каже: "Боже, скільки раніше в хаті було людей на вечерю, на Різдво". Ну, понятно, як були молоді, то хрещеники приносили вечерю. От. Так що такі справи. Зараз повиростали вже. Зараз вже в нас внуки. Зустрічаємо вже внуки. Так, що тут моя капустка? Прикрутю. Зараз капусту буду. В общем, друзі, працюю. Потім, як понаготовляю, з вами поділюся, що я наготовила. Ну, я можу то вам і розказати, а потім покажу. Значить, буде в мене шуба, дві тарілочки зроблю. Буде в мене салат "Червоне море". Це він з крабовими, з помідорами, з болгарським перцем. От. Ще в мене будуть голубці на гаряче. Будуть котлетки, сільодочка. Ну і Люда там казала, що ще приготує, привезе. Я їй кажу, не готуй багато, бутербродів, може, якихось зробиш, та й все. Хіба його можна оце за вечір поїсти? Так що, ну, тож напекла я таких смаколиків. Різдвяну зірочку вам вчора показувала. Таке тісто було, друзі. Прям живе, прям живе. І оце ж так, як кажуть, сапожник без сапог, ну я вийшла із положення. Масла вершкового не було. Я в тісто додала сметани, сметана густа, така хороша. Додала сметани, олії, яйця ложила, ложечку чайну куркуми, бо я положила два яйця на смазку, ну, на зверху змазувати я залишила жовтки. А білки в тісто і одне яйце вбила повністю жовтком і з білком. От таке в мене. То я вам кажу, тісто аж дихало. Ну таке гарне, просто було любо з ним працювати. Дуже в задоволення. Да, хотілося мені, звісно, з маком. Є в мене просто сухий мак. Але не було мені коли вже варити ту начинку. А купити готову зарані не купила. А їхати зараз спеціально за цією начинкою ніхто не буде. Ну, в общем, ви мене зрозуміли.
От так що ми напекла я з повідличком, а зірочку зробила я із корицею і цукром. А тоді вже зверху помазала яйцем, як випікала. А коли достала, я помазала солоденькою водичкою з ванількою і зверху посипала маком сухим. Так що, в общем, мак все одно присутствує в мене. Ось. О. Сьогодні буде моїм собакам куча їжі. Так, ну добре. Зараз буду вимісювати фарш і капусту оббирати. Так, зажарочка моя. Я в голубці завжди роблю багатенько засмажки. Так, будемо солити. Посолимо, потім посмакуємо. Так, перчику. Перчику. Трошки потру горішку мускатного. Вчора ще, друзі, робила отож згущене молоко і під палець воно так загнала скалку от цього. Воно затверділо і так боліло в мене. Ну, зараз вже не сильно болить. Вже воно, видно, трошки одросло за ніч. Рис я одварюю такий, полуготовий роблю завжди, бо є ото голубці ложуть сирий, не люблю. Він забирає тоді з м'яса всю влагу і фарш виходить сухий. Я проварюю. Один стакан рису беру на 2 стакана води. І дивлюся, як ставлю на великий огонь сразу, закипить, тоді на маленький, рис бере всю воду і все, і вимикаю. І він виходить такий полуготовий. І не розквашений, і ціленький. Ще я додаю томатну пасту всередину. І я й хотіла, але забула, не додала.
Так, ось фарш мій готовий на голубці. Так гидко, що це води зараз немає. Світла ж нема, у нас нема води. Ой, оце так, я люблю сразу, як працюєш, все сразу мить посуду. От. Руки нема де сильно обмить. Ну, в общем, ото такі справи. Так. Так, друзі, голубців я вже накрутила, не показувала вам, бо Вадим тут снідав, грала музика. От, а я скрутила ось вже м'ясорубку та чекаю світло, зараз должны ввімкнути, а поки що поставила смажитись зажарочку на печіночні торти. Зараз перемилю хлібчик, цибульку на котлетки, а тоді перемилю печіночку. В общем, працюю, друзі, <laughs> працюю. Зараз перемию всю посуду, бо оце поки голубці, куча посуди назбиралася. В общем, гидко, гидко, як нема води, ну нічого, ми з усім впораємося. Все добре, друзі. Друже, тушить голубці, заправила все. Такі в мене печоночні тортики. Два. Так, роблю салат «Красное море». Значить, накришила произвольно крабових паличок, тоді помідор соломкою ріжеться, перець болгарський соломкою ріжеться.
Паприка.
Яка разниця, паприка, перець, ну хай буде паприка.
Болгарський прям.
Чоловік поправляє, паприка. Такими крупними довольно все кусочками ріжеться. І потім, друзі, буду натирати моцареллу, свою домашню. Сир натирається і заправляється все сметана з майонезом напополам. Навпіл. Такий салатик дуже смачний. Так, і будемо натирати.
І буду натирати таку середню терочку. Ой, який він класний сир. Каж, співай.
Зустрічайте коляду, колядницю, прожене від нас біду, як годиться. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай, у містах і селах, Україні миру дай, у містах і селах.
Умница моя. Снимай нас. Моя зірочка, моя розумниця, дедушка, йди обнімай.
Так неси подарочки, подарочки неси.
Обнімай.
Поздравляю. Подарочки неси. Я потом все снимай.
Я просила не знімати мене.
Я тебе торт знімала.
Мої золоті, проходьте, проходьте, проходьте.
Не будеш снимать?
Став там, став десь.
Баба вже щось.
Давай тортик.
Давай.
Давай. Ой, який красивий тортик.
Да. Ой, розувай.
Взяла?
Да.
Друзі, ну ось накрила я стол. Ну, ще не все, ще голубці наложу. Так все гарно. Кутя посереді столу обов'язково, ще запалимо свічечку.
Я ж виключив.
Не тарабань, хорошо. Я включила на телефоні світло. Так що чекаємо, пішли до бабусі, бо бабуся не прийде, вона вже, в общем, в неї дуже сильно болить спина. Ми їй предлагали привезти її, але вона не може. Так що Люда з Богданом і з внучками пішли до бабусі. Ну, зараз під'їдуть і свати. Так що всіх із святом, з Різдвом, друзі. Всім бажаю миру і головне здоров'я. Ну, на першому плані, звісно, мир для всіх нас. Забула сказати, що в нас же світла нема, воно горять свічечки. Так що буде в інтимній обстановці. Ну, Вадим ще підключить тут світло поярче. Все буде добре. Друзі, ну ось вам і отчет. Дивіться, яка жилеточка.
На моделі.
Повернись боком. О, вся якраз. Ззаді трошки поправ резиночку. От така жилеточка на вечерю.
Тепленька така.
Дуже гарна. Люді дуже сподобалася.
Да, буде мені тепленька на роботу.
Ага. Угу.
Без портфеля, каже.
Так, будемо їсти смаколики вже.
Соня не хоче в школу йти, просила не йти.
Друзі, добрий придобрий вечір. Зараз уже 11 часов. Отпразнували ми свято. Все добре, свати приїжджали. Діти в нас залишились ночувати. Завтра утром вони поїдуть додому.
Планшет загубив.
Та ти що, де?
Та десь пішов.
Там на столі, наверное, чи на кому, чи на полці. В общем, друзі, сьогодні буду ночувати у Вадима в спальні. Не дуже це люблю, бо я привикла до своєї кроваті, до свого матрасу. В нього сильно, сильно м'який матрас. І, ну, в общем, мені з моєю спиною дуже важко. Ну нічого, я все перетерплю. Головне, що діточки наші в нас ще й поночують. Пішла доїти ласуню, приходжу. Ну, в общем, свати поїхали, приходжу, а мої дівчатка поприбирали вже все. І стол повиносили, зять виніс, все поставили по своїх містах, посуду всю перемили. Порядок, отак от. Понятно, що як сама б я б його ще б хто зна скільки б все прибирала, а так, як тільки хорошо, як є поміч. Ну нічого, все добре. Подарили нам подарунки, і Вадіму привезли <laughs> вечерю. Подарили йому там набор такий гарний для бриття, а мені подарили на кухню аксесуари. Такі красиві, я потім вам покажу, таку красиву мені ємність подарили. Чи під цукор, чи під сіль. Дуже гарна. От, і цей такий смачний торт привезли, бо я ж отож напекла, всі так хвалили моє печене, дуже смачне, все ж домашнє. В общем, наготували, наїлися всього, ще ціла куча залишилась воно в холодильнику. Будемо завтра ще їсти. І додому сватам наложила, і бабусі носили. В общем, слава Богу. Бабуся, правда, не змогла. Ми її приглашали, і зять казав, і привезу її з дому машиною. Але вона, в общем, вона вже старенька, та й не хоче, і не може, їй дуже важко на стулі висидіти якесь время. Ну, в общем, друзі, якось так. Діти ходили до неї, однесли їй вечерю, побули в неї там, пообщалися, потім прийшли назад, бо свати трошки запізнилися, бо сват їздив в другий город по своїм справам. От, і вони трошки пізніше приїхали. Ну нічого, все добре, успіли ми все і поїсти, і погумоніти, і чай попити з смаколиками. В общем, все встигли. У нас на дворі мороз, зараз мінус 4, ну вроді обіцяють до ранку аж мінус 10.
Ми позаносили ону тушонку, бо не можна, щоб вона перемерзала. Уже готова, поварена, бо люди привезли, ми зробили, а вони попросилися цей, ну, до суботи, бо вони, ну, може, поїхали десь до родичів на Різдво. От. І зварила згущенку сьогодні і Люда, і всі сваха дивилися, і свахи дала баночку, угостила. І з Людою ми ж поділилися по 12 баночок. В общем, дуже, каже, ма красива, гарна. Ну, в общем, будемо куштувати. І хочу сказати об'яву, хто буде замовляти у мене посилки, можете замовляти і згущене молоко. Я порахую ось, яка буде ціна баночки, і тоді вам об'явлю. Так що, друзі, натуральне все. Ну, такі оце справи. Ну, добре. Буду я йти вже відпочивати, бо вже пізно. Сьогодні я наморилася, цілий день готувала. Ну, все смачне, все смачне вийшло, все добре. Так що такі справи. І ще раз усіх з Різдвом, всім здоров'я, всім всього самого найкращого. І на добраніч вам усім, всім солодких снів, всього самого найкращого. І до побачення. До завтра. Завтра буде день. Завтра в мене уже я буду готуватися до базару, буду сепарувати молоко. От. І готувати сири, ну, кисломолочний сир, і сметану, і, ну, і все остальне. Так що завтра зустрінемося. Пока-пока, мої хороші. Всіх обнімаю і всім бажаю всього самого найкращого.